Так, ну все, давай, доореш, позвониш. Я пішов кофійка вальну трохи. <laughs> Отак би, друзі, так? Коли вже таку підрульовку придумають, що на полі його кинув, прийшов, він доорав і отам під кущиком жде тебе вже. Ще й пиляку сам себе видув. Ой, друзі, оранка, оранка. Ну що, друзі, привіт! Плужки подоставали, понацепляли, дощі йдуть. Пробуємо орати, а воно не оре. І така проблема не тільки у вас, а й у мене також, якщо ви дивитесь це відео. Але, звісно, це такий собі жарт, друзі. Всім привіт, радий вас бачити. Це знову я і це знову ви на моєму каналі. І сьогодні наша тема буде оранка трактором ю ем зет плугом пе ел ен три тридцять п'ять. Отак от. Зараз вам покажу, як орає мій плужок, як я його налаштовую. І я думаю, що це відео буде корисним для тих, хто е, другий раз поцепив свій плуг на трактор. Отак от. Так що дивимось. Е, і так, для того, щоб е, виорати трактором з плугом кусок землі, треба прицепити плуг до трактора. Прицепити плуг до трактора дуже легко. В кого на рамку, в кого на три точки. Це все зрозуміло. Приїхати в поле, приїхати в поле. Опустити його і заїхати в загінку. І заїхати в загінку. Е, те, що зробив зараз я. Заїхав я в загінку, пройшов я декілька метрів. Тут не глибоко, але хтось свистить десь, свистуни якісь. Так, проїхав декілька метрів. І йдемо за плуг і дивимося. Ось бачимо, він в мене трошки ще отак стоїть. Треба пройти ще скількись метрів, і він вирівняється. Дивимося, плуг, щоб стояв рівно, рівно. І отак, і отак, щоб плуг стояв рівно. Але отак рівно, дивіться не по цьому брусові, а по льові, по польовій досці, оця що стоїть, вона повинна у вас рівно йти. Ви маєте бачити, який гарний плуг. Стойки в мене всі погнуті, всі три. Зігнуті і плуг ложе. Оця рівно, ота рівно і ота рівно. Вони повинні стояти рівно. Це два. І третій момент. Оця площина у вас должна бути рівна. Це три площини, які повинні бути рівними. І, і ще момент. І ще момент. Оцей ось занос ви регулюєте не стяжками, Оцими. Не оцими стяжками. Ось, ну цю натягнуло, ця в мене відпущена. А ось оцим винтом, оцим винтом, ну, два болти. Зміщаєте плуг туди і сюди. Коли я його піднімаю, плуг, коли я його піднімаю, у мене він зовсім отак якось стоїть боком, криво, непонятно. Але коли він загнаний в землю, тоді треба дивитися. Отам, що виставляти на доску виїжджають, ставляють. Да, це правильно, але ж будемо реалістами. В усіх є отут люфти. Кругом, кругом є люфти. І ці люфти вибираються тільки, коли він загнаний в землю, друзі. Е, в цьому році я переставив е, на, догру, е, на довантажувачу винт на нижній отвір, щоб було сильніше <clears throat> придавлювання до землі. Ви ж розумієте, навіщо <clears throat> догружатель? От коли ми візьмемося за плуг і будемо тягнути його отут за леміш назад, <clears throat> в такому положенні винта він буде давити трактора вниз. Коли ми поставимо винт сюди і почнемо піднімати за плуг, ми просто трактора пхнемо вперед, ми його вниз не придавимо. Для цього зроблений догружатель, щоб трактор не прогрібався. От в цьому положенні п'ятдесят на п'ятдесят виходить, половина допомагає штовхати навантаження з плуга, половина прижимає до землі. А в нижньому все майже навантаження з плуга розраховано на колеса, на прижимну силу, щоб у вас не було пробуксову. Ну, щоб тягове зусилля було більше. Ну і в принципі все. І в цьому році, що я ще примінив, я поставив е, правий винт в плаваюче положення. <clears throat> Бувають такі моменти, коли я заїжджаю в дуже тверду почву, в дуже тверду почву, так іду, іду, і на блокіровки прямо я чую е, тракторцю важко, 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 плуг трошки винирює і ниряє знову. І це помітно видно, от прям він минає цей момент, а не починає гребтися. Тобто в плаваючому на тому винту допомагає. Ну і все, все, дивимось. Зараз буду орати і все подивимося.
Так, ну що, друзі, отака оранка, отака оранка. Ну, не брав я лінійку з собою міряти. В коліно я не намагаюся е, орати в коліно. Де глибина мільче, де глибше. Дощі такі льють, що ну, земля як котлета, як котлета, хоча розбивається. Але є такі міста, <clears throat> попадаю, що прям гливацюра. Гливацюра. Отак от ложе П Л Н. Отак ложе П Л Н. Друзі, не відчаюйтесь, якщо у вас не виходить орати. Я сам колись нервничав, так не виходить. А потім все приходить з часом, з опитом, може, я не знаю. Є такі моменти, коли ораєш, і от видно перехід, от, наприклад, ішов той гін і цей гін, і отут видно стик. Якщо видно цей стик, намагайтеся йти в рядку не, не по краю, а правіше трошки сходьте борозди. Йдіть краєм колеса не отут, а переїдьте сюди. І все буде докидати. Або ж здвигайте плуг направо. Але є таке, коли його направо нема куди здвигати, як у мене. Все, він в самому крайньому положенні, там вирізу більш нема. Дальше здвину, міняти, мішатиме лонжерон. Треба тільки доварювати, щоб право здвинути. Але я цього не роблю. Я як треба мені, як бачу, що трошки не докидали, я наступний раз іду, прижимаючися правіше.
Отак от. Е, що я ще не сказав? Ставте догружатель, обов'язково довантажувач. І е, е, мій, е, мій совет, моя порада, да. Моя порада вам: налаштовуйте плуги в полі. Виїжджайте в огород, в поле, налаштовуйте його там. Десь примерно регулюйте дома. А так, ну, все зрозуміло. Цей розкручуєте на увесь, той скручуєте повністю. Розтяжечки, щоб у вас тіліпалися. Ну, оцю піднатягує, то попускати піднатягує, щоб тіліпалися розтяжечки отак. І довантажувач згідно тієї почви, яку ви обробляєте. М'якувата почва в середню ставите, це як огородики по шабашечкам. Якщо поля твердюче таке, ставите в нижню, щоб не так буксував трактор. І все. Все буде орати. Наступним кроком, я думаю, будуть е, відвали пластикові, треба попробувати. Ну, все ж таки, ю ем зет, ну, не, не так він тяне, як хотілося би цього плуга. Тяне, але не так, тому що йому важко. От так от. Все, друзі, кому було корисно відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Кому щось не зрозуміло, питайте, я вам з радістю відповім. Буду радий, якщо був комусь корисним. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Україна обов'язково переможе. Всім пока.